Це певний орієнтир поведінки суддів, яким чином вони мають діяти. Кодекс суддівської етики в нас був прийнятий перший серед інших правничих професій. Ми не лише були першими, а й залишаємось кращими. Було декілька причин, які зумовлювали необхідність оновлення. Термінологічно треба було його оновити, певні положення кодексу його було необхідно привести у відповідність до законодавства. Декілька пунктів статей кодексу, вони були предметом досить палких дискусій. Перший кодекс містить визначення звичайної розсудливої людини. Нова стаття щодо використання суддями штучного інтелекту, участь суддів в соціальних мережах, яку ми також намагалися покращити. Суспільство бачить про те, що судді беруть на себе відповідальність. Перший кодекс взагалі суддівської етики був прийнятий ще в 2002 році. Після цього він був оновлений у 2013 і от в цьому році, в 2024, була прийнята знову ж таки нова редакція Кодексу суддівської етики. Попередній кодекс суддівської етики першої редакції він налічував 12 статей, після цього 20, зараз він налічує 21 статтю. Що таке кодекс суддівської етики і чому це важливо? Тому що фактично це добровільне зобов'язання суддів, які вони беруть на себе добровільно. Це такий підвищений стандарт відповідальності суддів перед суспільством. Тобто це певний стандарт поведінки, той, якого мають прагнути судді в своїй щоденній діяльності. Хочу зазначити про те, що Кодекс суддівської етики в нас був прийнятий перший серед інших правничих професій, можна так їх назвати, тому що і аналогічні професійні кодекси у адвокатів та у прокурорів були прийняті пізніше. І, як на мене, ми не лише були першими, а й залишаємось кращими. Закон про судоустрій і статус суддів говорить нам про те, що Кодекс суддівської етики затверджується саме з'їздом суддів України. Але, звісно, що ця процедура його розроблення, оновлення – це процедура не одного дня. Рада суддів є вищим органом суддівського самоврядування, який діє між з'їздами. Оновлення Кодексу суддівської етики було ініційовано Радою суддів, була створена спеціальна робоча група, до якої війшли представники Вищої ради правосуддя, Вищої кваліфкомісії суддів, Національної школи суддів, звісно, представники Ради суддів, Верховного суду, всіх судів, всіх інстанцій і юрисдикцій, а також представники суддівських асоціацій. І ця робоча група, вона напрацювала ці зміни. Проект цих змін був направлений в суди, в всі апеляційні суди, в антикорупційний суд, Вищий антикорупційний суд та Верховний суд для надання пропозицій. Новелою цього разу було те, що було також проект направлений до Вищої ради правосуддя, Вищої кваліфкомісії суддів, а також до наших міжнародних колег з інших країн, які надавали свої пропозиції. Ці пропозиції були узагальнені робочою групою, було сформовано порівняльну таблицю. І фактично робоча група йшла по цій таблиці, приймаючи або відхиляючи ту чи іншу правку. Тобто цей шлях був досить довгий, така активна робота тривала десь рік до з'їзду. Фактично було декілька причин, які зумовлювали необхідність оновлення. По-перше, попередній кодекс вже був прийнятий за попередньої редакції Конституції, закону про судоустрій і статус суддів. Це перше. Тобто необхідно було його привести у відповідність до змін, які відбулися в законодавстві. Ну, наприклад, кодекс суддівської етики в попередній редакції містив положення про участь народних засідателів, яких зараз вже немає, там, і таке інше. Тобто термінологічно треба було його оновити, певні положення кодексу його було необхідно привести у відповідність до законодавства. Друга причина – це те, що ті етичні виклики, які поставали перед суддями, ми їх аналізували, це звернення і до Ради суддів з питань там конфлікту інтересів тощо. Відповідно, практика Вищої ради правосуддя, яку також було проаналізовано під час оновлення Кодексу суддівської етики. Ми побачили, що є необхідність і також відповісти на ці питання, які зараз або ніяким чином не регламентовані, або потребують уточнення, або закон вже змінився, а положення кодексу залишилися в попередній редакції. І третє – це поява нових міжнародних актів. Це, наприклад, висновки Консультативної ради європейських суддів, особливо це 25-й, 26-й висновок, це два останніх висновки, 19-й, які також були широко застосовані в Кодексу суддівської етики. І, відповідно, ми використовували, звісно, і бангалорські принципи під час оновлення, висновки КРЕС і ряд аналогічних кодексів інших країн, там, кримінальних суддів, суддівських асоціацій і таке інше.
Декілька пунктів статей кодексу, вони були предметом досить палких дискусій. Це, звісно, свобода вираження поглядів судді, тобто межі коментування, це стаття 12. Звісно, участь в соціальних мережах, це колишня стаття 20, зараз стаття 21. Також у нас з'явилися дві нові статті, які наголошують, перша наголошує на можливості участі судді у суддівському самоврядуванні, відповідальної участі. І друге – це використання суддями штучного інтелекту. Це також і на з'їзді було багато дискусій з цього приводу. Але дякую суддям за їх активну участь, роботу і те, що був кодекс врешті-решт прийнятий. Перший кодекс містить визначення звичайної розсудливої людини. І прямо в кодексі це положення безпосередньо розкрито. По-друге, я би визначив зміни, які відбулися до статті 12 щодо можливості суддів коментувати судові рішення. Також нова стаття щодо використання суддями штучного інтелекту, можливості використання штучного інтелекту і певних обмежень, які містить ця стаття. Ну і, звісно, участь суддів в соціальних мережах, яку ми також намагалися покращити. Але це такі найбільш суттєві зміни, які ми можемо там побачити. Але до кожної статті були внесені зміни, уточнення. Тобто ми багато часу приділяли і формулюванням, які, наприклад, розширили там критерії дискримінації, провели відповідність до вимог законодавства. Перше зазначили в кодексі про конфлікт інтересів. В чому його основна важливість? Те, що перше, це судді, і це зазначено в преамбулі, усвідомлюючи свою роль у суспільстві, беруть на себе добровільно додаткові зобов'язання. Це певний орієнтир поведінки суддів, яким чином вони мають діяти, якому стандарту має відповідати їх поведінка. Хочу окремо зазначити, що порушення, само по собі порушення Кодексу суддівської етики не може бути підставою для дисциплінарної відповідальності судді. А скільки це певний дороговказ для судді, яким чином йому діяти в тій чи іншій ситуації. Звісно, що ми не можемо охопити всіх можливих ситуацій. Це певний такий путівник для судді щодо його дій, алгоритму його дій.
Ми розуміємо, що положення кодексу, як я вже зазначав, не охоплює всіх ситуацій, тому, дякуючи з'їзду, з'їзд доручив Раді суддів розробити коментар. І в коментарі ми будемо намагатися навести приклади певних ситуацій, а також надати певне розширене тлумачення тим чи іншим статтям Кодексу суддівської етики. Оскільки його структура невелика за змістом, а через певне тлумачення ми все ж таки будемо намагатися зробити його більш зрозумілим, доступним для суддів. Ну і для суспільства, відповідно, суспільство бачить про те, що судді беруть на себе відповідальність, формують ці стандарти. І хочу зазначити, що ці стандарти, вони майже в повній мірі враховують рекомендації Консультативної ради європейських суддів, міжнародні стандарти, які прямо зазначені в преамбулі, я їх не буду всіх перелічувати. Тобто вони спираються і на практику Європейського суду з прав людини тощо. Можу сказати, що наш кодекс суддівської етики один з найкращих, мабуть, і найсучасніший серед країн-членів Ради Європи.